Парфкотани, привіт! З вами, як завжди, Юра. І сьогодні я знову не сам, а з українською парфумеркою, засновнику бренду Sentire Parfums Натою Дишлюк.
Всім привіт!
І сьогодні у нас рубрика «Парфумерні вигнанці». До речі, друзі, ця рубрика була вже зданою, хто не подивився, подивіться. І, Ната, я люблю цю рубрику. Типу, ти вже розносила ці аромати, можеш скласти враження, розповісти переваги та недоліки ароматів. А що може розповісти парфюмер, ви дізнаєтесь в цьому відео. Отож, додивіться його до кінця. І що, Ната?
Поїхали!
Поїхали! Починаємо з бренду Pierre Guillaume. До речі, друзі, якщо е, якийсь е, з парфюмів вам дуже сподобався за описом і ви просто його мрієте, я залишу під відео е, твої контакти. Глядачі можуть тобі написати, і я думаю, що ти е, люб'язно їм е, цей парфюм передаш за винагороду. Отож, знайомимося з першим. Це е, від П'єра Гійома, номер сімнадцять, а називається він...
Tuberose Couture.
Отак треба вимовляти французькою мовою. Давай послухаємо. До речі, друзі, я не слухав ці парфюми, для мене це також буде такий перший тест.
Тим, тим цікавіше.
Так.
Ем, я не знаю, може, ти можеш сам свої враження казати, я просто розкажу.
Дивись, ну перше враження е- відчувається чомусь е- якісь лакокрасочні ці матеріали і е- соло е- туберози.
Так.
Вона така, для мене тубероза завжди чомусь така солодкава, от для мене.
Угу, угу.
Е, з фрака вона інша, да?
Звичайно, так.
А, але а, гарний а, жіночий парфюм. На чоловіках не бачу.
Так, я трошки з технічної мови, як дельфіняча мова, буде багато.
Так. Так.
Насправді те, що тобі здалося таким трошки лакокрасочним, технічним зверху, це компонент, який називається метилсаліцилат.
Угу.
І він пахне ем, трошки наче мазь, коли болять суглоби, ноги, руки, розмазують спину ним.
Так, треба запам'ятати, друзі. Угу.
Також багато використовується у медицині, наприклад, ополіскувач для роту, зубна паста має такий відтінок, лістерін.
Угу. Так.
Дуже часто використовує лістерін саме ці, цей компонент у, і у акордах туберози та гарденії його використовують, щоб передати ось цей трошки майже, майже як яд, майже токсичний відтінок туберози.
Так, так. Так.
Далі починається класичне комбо з метилантранілату кокосового е, альдегіду, це вісімнадцятого, і дуже-дуже багато, дуже багато цукру, етилмальтолу, бо П'єр Гійом дуже любить солоденьке.
Мені все зрозуміло, друзі. Я все розумію.
І майже усі парфуми у П'єра Гійома досить гурманські.
Угу.
Що мені у ній подобається? Так, вона більше з жіночим характером, я повністю з тобою погоджуюсь.
Угу. І, знаєш, пішли якісь полуниці.
Так, бо етилмальтол за... так частенько видає щось гурманське, полуничне, хтось каже навіть е, фейхоа, е, суниця.
Угу. Ні, мені пахне полуницями.
Мені теж пахне полуницею, мені етилмальтол взагалі пахне полуницею. Вона гурманська, але все ж квіткова. Тобто це таке комбо білоквітковий, гарний, жіночий, томний. Стійка настільки, <laughs> я не знаю, це для сильних духом, змити неможливо.
Так. Кру- крута.
Але крута.
Бачу на, на, на жінках, я думаю, шлейфовість тут просто буде зашка-, зашкалююча така.
Так. У нас тут після усіх цих <laughs> будемо провітрювати.
Наступний це а, також від П'єр Гійома. До речі, друзі, спойлер вам, тут дуже багато ароматів знятих від П'єра Гійома. Не пропустіть цей шанс. Номер дев'ятнадцять, а називається
Я не знаю. О, ось це я зараз, вибачте, але це щось...
Профани.
Так, ланч профан.
Це як ми, ми в читанні назв, так?
Ми профани.
Давай я буду наносити. І я думаю, глядачі зацінили наші блотери. В мене синенькі, в тебе червоненькі.
У мене червоний.
Угу, прикольно.
А, він а, дуже, знову майже гурманський, але не гурманський.
Угу.
Ось цей мені подобається тим, що у нього таке цікаве комбо квіткового, деревного та бальзамічного.
Угу.
Відчувається кумарин, який синтетичний бобитонка, такий м'якенький, трошки шероховатий, бензоїн, гаякове дерево, квітка апельсину. Але вже коли роблять квітку апельсину, дуже часто її роблять через такий самий компонент метилантранілат, який є у туберозі, але вони взагалі не схожі, тому що він надзвичайно, надзвичайно м'який, є відтінок лілії, трошки така майже ладанна.
Ти знаєш, мені він чомусь алкогольний. От я не знаю, чомусь він мені дубова якась бочка а, з квітами.
Угу.
<laughs> Дубова бочка з квітами. Я не знаю, чи є тут півонія, але мені от щось таке відчувається.
Білоквіткові альдегіди є, білоквіткові альдегіди, так.
Да? А, а з двох я вибираю цей. Мені це більше подобається.
Бо він більш комфортний, універсальний, не такий яскравий, гучний, як тубероза, більш комфортний.
Цей. Класний. Відкладаю те, що мені подобається, потім звернусь і, можливо, деякі не доїдуть до глядачів.
До речі, алкогольність, яку ти зараз згадав, насправді алкогольного тут нічого немає, але коли ми поєднуємо бензоїн та деякі смоли разом з пачулі, виникає відчуття майже п'янкого, такого тягучого, алкогольного.
Так. Він дуже затишний, дуже затишний.
Так, дуже комфортний. І, до речі, коли виходить більше і більше і більше і більше кумарину, він мені починає нагадувати базу Шергі, де дуже багато кумарину, до біля десяти відсотків кумарину.
Друзі, наступний парфюм від П'єра Гійома – це Індочі двадцять п'ять. Це знятість, прям знятість. Мені він, Ната, не потрібний, тому що він в мене є. Але він крутий.
Він, друзі, в одному вайбу, як Prada Black або Van Cleef Arpels, от вони в цьому Mid, Midnight, Midnight in Paris, да.
In Paris? Угу.
От вони в одному поєднанні. Крутий, просто нереальний. Я купував сліпу. Не прогавте свій шанс.
Він надзвичайно сандаловий. Попер...
Ах.
Це перше, що я відчуваю в цьому ароматі, це майже кремовий затишний сандал. Трошки алкогольного, мені знов вважається якийсь бензоїн чи мед, тому що бензоїн інколи майже медовий, троянда, трошки спецій, можливо, трошки пачулі. Я насправді не знаю жодної з пірамідок. Це те, що я улавлюю на свій нюх, і сандалового тут дуже багато.
Друзі, він нереально крутий. Просто, просто він гурманський, він затишний. Відчувається чорний чай, але от такий затиш, затишок і цей вайб комфорту. Якби не було, віджав би у Нати.
В тебе є.
Друзі, і наступний парфюм від П'єра Гіома називається «Психотроп». Якщо я не помиляюсь, то це прям рідкість, знятість.
Надзвичайна рідкість.
Хапайте і біжіть. Зараз послухаємо, я не слухав, що тут. Окей. Ну, ти знаєш, дуже авангардно.
Так.
Не для кожного. Я от вважаю себе поціновувачем. Мені чомусь такий, знаєш, відблиск чомусь порошку прального.
Я знаю чому. Дуже, знову дуже багато квіткових альдегідів, таких щось середнє між буском та конвалією. Коли ти використовуєш саме ці гідроксицитронілаль, ліліаль компоненти, вони дуже часто використовуються у усьому, що нас оточує. Тобто у побутових, у милі, у пральних порошках. І коли ми вдихаємо ці компоненти, виникає асоціація з чимось побутовим.
Так, тому що у нас ольфакторний досвід, ми перемо, ми вдихаємо цей порошок, коли насипаємо, і ми знаємо, як це пахне.
Кожен день, так.
Класно, типу, я б хотів, щоб люди в public transport пахли хоча б отак. Люди, не забувайте про гігієну, от прям благаю вас.
Але найцікавіше те, що у базі така дуже груба, майже шкіра.
Шкіра, шкіра.
Шкіра, груба, дика шкіра. І це такий надзвичайний контраст, коли в тебе зверху квіточки, такі трошки мильні, чистенькі, а потім таке щось майже кавунове, бо тут є калон, кавунова молекула, watermelon кетон, який додає акватичних, мокрих відтінків, є навіть щось цикламенове.
Так. А потім хардкор.
А потім раз і база з такої жорсткої шкіри, надзвичайно контрастний, дуже дуальний аромат. Чудово звучить на чоловіках і на жінках, але я не маю часу його носити.
Угу. Зверніть увагу, крутий.
А, а поки я наношу другий аромат, скажи мені, будь ласка, що ти знаєш про П'єра Гійома як парфюмера?
О, складно, складно.
Ну, якщо ти знаєш щось.
Він, е, він дуже, на мій погляд, він дуже талановитий. У нього є дуже впізнаваний такий почерк. Його сплутати з кимось неможливо. Він дуже любить гурманські відтінки, він дуже любить смоли, бальзами. Саме через нього я почала взагалі любити і використовувати в своїх ароматах етилмальтол. Не через Ангела Мюглера, хоча це для мене просто святий грааль серед гурманських ароматів.
Угу.
Але саме він мене надихнув на те, щоб я почала використовувати етилмальтол і багато смол.
Ната, ти знаєш, от що я можу сказати з свого боку з приводу цього парфюмера? Його композиції, я знаю, що дуже багато схожостей, да, в парфюмерії. Ти їх відчуваєш і е, зразу вирізняєш, але на мій ніс є оригінальні композиції.
Угу.
Типу, не так. П'єр е, Гійом двадцять три.
Мені здається, що це називається драма Нуї, можливо, я помиляюсь, але повинна бути драма Нуї.
Тримай. Тут прям дуже трошки, але хоча б, можливо, хтось буде купувати, хоча б будуть знати потім.
Жасминовий дуже ж. Угу.
Ух!
Да.
Мені чомусь а, фарба, а, лак, оцей лак, який жінки користуються, знаєш, така прелість була раніше.
Угу. Я зараз поясню. Так, я поясню. Дивись, коли ми відбудовуємо акорд жасмину, ми використовуємо компонент, який називається бензилацетат.
Угу.
Він пахне дуже, для когось це індол, для когось це просто розчинник для лаку, лак для нігтів.
Угу.
І бензилацетат, коли його багато, він видає такий майже тваринний, брудний відтінок жасмину, білих квітів, гарденії, туберози. Він неймовірно гарно, трохи, знову трохи токсичний, не так токсичний, як тубероза, по-іншому.
Угу.
Але оці знову промислові ноти, вони роблять жасмин унікальним і впізнаваним.
Але він захоплює, він зачіпає. От якщо чесно сказати, парфюм про пральний порошок мене не зачіпав, а оцей мене зачіпає.
Так. Угу. Угу.
Це впізнаний жасмин, але він такий, знаєш, наповнений, він непростий.
Угу.
Гарний. Є.
Зелений, трошки пряний.
Знаєте, про що композиція номер двадцять три? Друзі, і наступний від бренду Pierre Guillaume, номер шістнадцять, Кирильські сади.
Кириль. Так.
Зараз ми послухаємо, чи пахнуть ті сади у П'єра Гійома. Де він там сидів.
Я його дуже любила.
О, круто.
Так.
Дуже зелено. А, м, трохи хиже. І от соло інжиру, але не такого, знаєш, приглаженого, а такого дуже шершавого інжиру.
Угу.
Ти знаєш, от якщо порівняти його з філосиком, то то такий киця, а це такий, знаєш, хижа киця.
Угу. Що мені подобається з, з конструкційного погляду, немає передозу це вісімнадцятого кокосового альдегіду, немає великої кількості кумарину, тому він не падає у солодку таку...
Угу. Я це саме і мав на увазі.
Знаєш, коли буває, починаєш носити аромати з інжиром, спочатку така яскрава терпка зелень, а потім починається кокосове молочко, кокосовий крем, майже така, майже кашка.
Угу. Гарна зелень, гарна, гарна.
Тут не буде взагалі жодної краплі солодкого. Він зелений від початку до кінця, дуже свіжий.
І він такий. І він, і він такий, знаєш, строгий. Якщо філосикус це якийсь, типу, е, відпочинок, е, щось такий е, чіл, лаунж, то це, е, цей такий строгий, ви можете одягти його в офіс.
Так.
Класний, мені подобається. Гарна композиція.
Так.
Сади гарно пахнуть у П'єра Гійома. Дякую, П'єра, за цю композицію.
Так. Льодурар Маталь.
Так! <laughs> Нанось. Давай.
Це чайний аромат, один з двох чайних. Інший в нього був під номером дванадцять, називався Гіпересенс Маталь. Він чайно-димний. Зараз сам відчуєш.
Дякую.
Починається з бергамотового такого м'якенького чайку, а потім знову виникають ноти шкіри, не такої, як у психотропії, але відчувається дьоготь дуже.
Ого, ого, круто.
<laughs> Дьоготь він заховати не зміг, бо взагалі дьоготь заховати, мені здається, неможливо.
Ти знаєш, тут загравання а, люксу та ніші.
Угу.
На початку це таке дуже люксове звучання.
Так, приємний чайочок.
Так, а потім тут дійсно вилазить такий якийсь хардкор. Гарний, гарний.
Шкіра з дьогтем — це дуже кайфово. Починається холодним металевим бергамотовим чаєм, бо ліналул та насправді ліналілацетат звучать дуже металево.
Я б хотів би спробувати цей парфюм на шкірі. Цікаво, як він буде розкриватися.
На шкірі все чайно-бергамотове злітає дуже швидко, починається потім таке деревно, деревинно, дьогтярно, шкіряне. Не хардкор, комфортний, але такий приємний димочок.
Угу, гарний. Гарний. Круто. Цікаво. Це Gardenia Grand Soir від П'єр Гійома.
Угу.
Сьогодні у нас екскурс у П'єр Гійома.
Так, в мене їх багато.
Так, тримай. Ого. Ну, я хочу сказати, класний, круто.
Гарно, дуже гучно. Я не можу сказати, що соліфльор гарденії, але от прям жіночий-жіночий вайб в нього.
Угу. Зелена терпка гарденія. Мені подобається так, наче перетерте листя, трошки навіть гіркувата.
Аж зуби зводить.
Мені це подобається. Я навпаки люблю, коли квітковість не дуже солодка, не дуже така, знаєш, цукеркова, коли вона зелена, коли вона хижа, дика.
Ти знаєш, тут, напевно, не про квіт гарденії, а про листя. От в мене прям малюється, отут прям листя такий, знаєш, вайб.
Чекай, чекай. Зараз буде знову метилантранілат, знову буде <laughs> метилсаліцилат, ті ж самі дуже хижі компоненти, як і у туберозі, але вони відчуваються досить дико та зелено.
Угу.
І майже не солодкі. Солодкість є, але вона така, як квіткова, наче нектарна.
Класний, класний. Е, на жінці буде дуже круто виглядати.
Так.
Так, друзі, наступний це Indian Wood. О, тут вже назва мене прям зацікавила, зацікавила. Подивимося, чим пахнуть Indian Wood. Оу. Ти знаєш, дуже люксове звучання. І в мене, знаєш, який флешбек? Саваж.
Я знаю, тому що тут використаний дігідромірцинол, і я не можу зрозуміти, навіщо, бо аромат має бути присвячений сандаловому дереву, також цедра лимону, трошки кокосу, м'ята. Я відчуваю зверху дігідромірцинол. Той самий, який у майже усіх у чоловічих парфумах, лавандово-свіжий, зелений, терпкий, цитрусово, лимонно-бергамотовий такий. І він тут дуже відчувається. Це дивно, тому що насправді ближче до бази буде проявлятися солодкість, кокосово-кумаринова, трошечки припудрена ваніллю. І буде такий дивний контраст між а, майже чоловічим люксом, як ти сказав, Саваж, у Саважі є дігідромірцинол багато, Cool Water, усюди, де багато дігідромірцинолу, а потім щось таке майже інтимно, кашемірово, деревне, з солодкими нотами, трошки так.
Угу. І виліз кокос. От в кінці виліз кокос. А от на старт, ну, просто Dior Sauvage.
Так, це дуже дивне поєднання, але воно працює.
Так. Незвичайно, незвичайно. Але якщо дивитись з погляду того, що Dior Sauvage це на мега популярний парфюм, то why not?
Ой, не нагадуй.
Так, так, друзі, ми закінчили з П'єром Гійомом, і Ната ще принесла пару парфюмів, які рідкі знятість.
<laughs> Не нагадуй.
Почнемо з першого парфюму, це від бренду Frapin, те, що ви ніде вже не знайдете. А називається Esprit de Fleurs.
Esprit de Fleurs. Душа квітів.
Окей, зараз подивимося, чим же пахне душа квітів.
Гарний. Гарний. Мені він квітково-альдегідний. Не дивився піраміду, не знаю, є вони там, нема.
Угу.
Але це, знаєш, такі альдегіди, якщо вони тут є, а, не ретро-вайбу.
А в ньому точно є білоквіткові альдегіди, є троянда, трошечки цитрусового верху. І що мені подобається найбільше, у базі є справжній дубовий мох.
Угу.
Насправді це не евернільна така нота, від якої свербить у носі, це справжній, розкішний, терпкий зелений дубовий мох. Для мене це квітково-зелений шипр. Мені здається, що його заявляють як квітковий зелений. Для мене це шипр, тому що дуже багато пачулі, дуже багато моху, багато цитрусу. Тобто структура у нього дуже шипрова, але це надзвичайно елегантний, класичний, такий розкішний шипр зі стилем, от зі смаком.
Я не знаю, як фрагрантика його відносить до чоловічих чи до жіночих, але ти знаєш, Маргарет Тетчер. От Маргарет Тетчер, от я бачу таку жінку в цьому парфюмі.
Угу.
Класний, цікавий, жінкам рекомендую.
Мені здається, що у нього такий характер, знаєш, як у Сіслі аромати, які Eau de Soir, Soir de Lune.
Так, так.
Дуже стриманий, витончений, елегантний та розкішний.
Схожий. Ти бачила на чоловіках?
Так. Легко. Ну, я просто люблю троянду на чоловіках.
І тут вона впізнавана, ця троянда.
І що мені подобається, вона так, як коли троянду ми поєднуємо з білоквітковими альдегідами, зокрема гідроксицитронелаль, який використаний у Diorissimo Dior, вона трошки милить, але гарно милить.
Угу.
Це не шмат мила, який, яким багатьом відчувається у Шанель номер п'ять, тобто тут такого немає.
Так.
Тут дуже комфортна, трошки милка, але дуже витончена троянда.
Гарно, гарно. Рекомендую. Так. І наступна штука, друзі, вона так чудернацько виглядає.
Я поясню, це лімітоване видання, це Apparition Ungaro. А поясню, чому, насправді, я про нього писала дуже багато у себе у TELEGRAM-каналі.
Як іграшка.
Я його дуже люблю. Він для мене, насправді, один з таких парфумерних ароматних якорів. Він мене переносить у момент, коли я вперше з ним познайомилась. Мені було вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, він тільки вийшов. І у Брокарді на той момент він коштував, я, я ціну пам'ятаю, як, як зараз, двісті двадцять дві гривні.
Вау.
Я так мріяла про нього. Потім в мене було, я не знаю, мільйон цих флаконів. Він для мене неймовірне поєднання робив, до речі, Фран... Франсис Куркджан.
Курджан?
Неймовірна робота, неймовірна а, майже ілюзія ягід. Я не відчуваю малину, я відчуваю дамаскони. А, така п'янка троянда на подушці з геліотропу та пачулі.
Дуже, дуже гарний, майже, майже амброві такі квіти вечірні, з таким шлейфом довжелезним, трошки гурманський.
Дивись, Ната, ти так багато всього сказала, круто, класно. Такий просто ваш слуга, просто те, що він відчуває тут. Хочу сказати, що мені пахне помадою.
Угу.
Прям не такою помадою ірису, а просто помадою, а якимось ягідно, полунично-кокосовими аспектами.
Угу. Розумію. Помаду розумію. Іонони в поєднанні з дамасконами, та також коли там використовується кумарін та геліотропін, вони дають саме акорд майже такої крему для тіла помади, трошечки жирний, майже
Угу. Гарний, крутий, ти знаєш, ну от флакон відображає те, що в ньому.
це лімітоване видання, в мене е, їх багато, основний флакон, він зроблений мозаїкою.
Угу.
Якщо, може, знайдеш е, і вставиш картинку, буде добре, бо флакон увійшов в Hall of Fame за, і отримав нагороду.
О, цікаво.
Він такий гарний, як мозаїка, неймовірно гарний. Але це лімітка, розстаюся, тому що в мене їх п'ять.
Дубль. Парфюмер продає дубль.
То вже навіть не дубль, <laughs> то вже не знаю, яке слово.
Але це знаєш, оце типу відсил до тебе. Це от е, якір, який асоціюється з тобою. Тому він для тебе такий дорогий, і тобі з ним важко розставатися.
Так, так.
Класна, класна, можу сказати, дівчача.
Угу.
Дівчача така штука. А, друзі, і наступний шедевр парфюмерії. Ви подивіться на презентацію.
Вона тактильно настільки приємна, її хочеться торкатися постійно.
Так.
Така вельветова.
Це а, парфум називається Opera Prima. Бренд.
Це Опера Пріма, це назва бренду, називається L'Elisir d'Amore. І цей бренд Опера Пріма присвячений усім операм. Всередині є буклетик з нотами, але найцікавіше те, що у комплекті є диск, який вам рекомендують вімкнути, щоб слухати саме цю оперу, якій присвячений аромат. Знятий з виробництва, на жаль, усі ці аромати зняті з виробництва, знайти їх неможливо.
Він цікавий.
Угу.
Він цікавий. Його, е, на мій ніс його важко розкусити.
Угу.
Але мені чомусь він туди відсил від Жавой Remember Me, якщо ви е, знаєте цю композицію. Е, вона досить приємна, вона огортаюча. Не можу виразити нічого, що там є.
Я насправді ноти не знаю. Я відчуваю щось майже фруктово. А що вони кажуть? Вони кажуть, що це грейпфрут, слива, ем, сандал та білий мускус. Я відчуваю багато такого майже ірисового, фіалкового.
Е, воно навіть майже тоне. Знову дамаскони, які дають відчуття цій фруктовості, така начебто слива або смородина, розчавлені ягоди, фруктовий, деревний,
Цікаво, його треба поносити.
дуже шлейфовий і стійкий.
Цікавий, цікавий. Зверніть увагу. Ну, я навіть подивлюсь на нього, можливо, я в тебе його заберу. Я не можу скласти, дійсно не можу скласти враження про нього. Але він цікавий.
Він такий, знаєш, текучий, не можна вхопити його, намагаєшся вловити, і він постійно інший, дуже м'який.
Цікаво, як він буде розкриватися. Ну, але така, саме такого парфюму ні в кого не буде.
Це точно.
Друзі, хто додивився майже до кінця, бонус від мене. Мій вигнанець. Це від бренду Vertus, а парфюм називається Монарх.
Я його не знаю.
От ти зараз дізнаєшся, про що він. Презентація а, крута. Крута, мені подобається. Товсте скло, а, магнитна кришка. А, я навіть закохався і навіть зняв відео, хто не подивився, подивіться. Він мені спецієво, сандалово, такий маринадний, але чому з ним розстаюсь? Тому що тестуйте на шкірі, не тестуйте на блотері. Він на блотері нереально круто звучить, а на шкірі він мені видав. Можливо, треба ще походити в холод, поносити його в холодну пору року, але видає просто ноту немитого мужика.
Якби не миті мужики отак пахли, <laughs> жити було б набагато легше. Насправді він дуже приємний. Для мене це щось посередині е, між... Е, зараз ти будеш сміятися, але я намагаюсь пояснити, що я маю на увазі.
Да.
Для мене це щось посередині між е, фемінітою лютанцівською та чорнилами Лалік, тому що дуже багато ізоє суперу, дуже багато кедру, ветиверові відтінки. Я не знаю пірамідку, взагалі вперше його нюхаю. І багато евернілу, а, синтетичного дубового мха, такі трошки ванільно-кумарінові відтінки. Він солодкуватий, але не солодкий. Але найбільше, що я відчуваю, це величезний пласт, така подушка з ізоє суперу, синтетичного а, кедрового відтінку. А, кедр, ветивер, синтетичний міх, мох, вибачте.
Угу.
Гарний, гарний, дуже суто чоловічий, не дуже уявляю на жінках, в нього такий характер, не, не брутальний,
Хардкор. Він голосний, він такий заявляючий про себе. Да і всі аромати цього бренду, вони не для слабких духом. Вони такі голосні, заявляють про себе.
яскравий, яскравий це точно.
От. Тому зверніть увагу, можливо, я з ним також розстанусь.
Друзі, дякую, що подивилися це відео. Воно вам принесло, сподіваюсь, багато позитиву.
Дуже дякую за увагу. Сьогодні говорили багато, вибачте. Ми любимо всі ці аромати, але буває, що час так прощатися.
Час з ними розстатися. Підтримуйте це відео лайками, поширте між своїми друзями, коментуйте. Все буде Україна. Скоро переможемо.
Переможемо.
Тримаємося. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.